Питання, які зараз заплановані для розгляду на черговій сесії, яка відкривається, але вона безперервна, тобто буде закрита і одразу відкрита фактично сесія. Я хочу продемонструвати той перелік питань, який підготовлений для розгляду і внесення, але ключове питання, яке залишається, яке є обов'язковим до розгляду, це питання, що далі відбувається з законом про вибори. Всі чудово розуміють, що за тією ж схемою, яка була при Януковичі, проводити вибори в країні неможливо. Це пов'язано з декількома ситуаціями. Перш за все, з ситуацією, яка стосується самої виборчої системи, прозорості виборів і порядку обрання депутатів. Саме тому в рамках загальної ситуації, яка стосується люстрації влади, люстрація Верховної Ради через закон про вибори – це є єдина можливість через внесення змін і доповнень до законодавства. Я хочу проінформувати, що вперше за всю історію нарад з головами фракцій, де були присутні і представники більшості, і представники опозиції, всі представники фракції висловились одноголосно за необхідність повернення до пропорційної виборчої системи з відкритими списками. Це є позиція, яку висловили як представники більшості, так і меншості. Тому на сесійний тиждень одне з перших питань, яке буде внесено, це питання стосовно того, за якою виборчою системою пройдуть ці вибори. Якщо це будуть вибори за пропорційною системою, це дає можливість провести вибори на території всієї країни, включаючи навіть окуповану територію, тимчасово окуповану територію Крим, і включаючи ті території, де зараз відбувається зона АТО. Крім того, парламент внесе цілий ряд законодавчих ініціатив, які будуть стосуватися термінового підтримки наших Збройних сил і термінової підтримки статусу Збройних сил в рамках проведення антитерористичної операції. Пряме російське вторгнення на територію України, коли вже регулярні підрозділи, а не якісь там найманці, якими раніше прикривався Путін і російське керівництво, фактично примушує зараз дуже швидко відреагувати на події, які відбуваються в рамках проведення антитерористичної операції. І крім того, фактично ми обговорили питання можливості введення воєнного стану. Це питання піднімалося практично всіма групами і фракціями, і на сьогоднішній зустрічі у президента в 5-й годині ми продовжимо цю розмову стосовно можливості введення воєнного стану, зміни виборчої системи, бо лише це може легітимізувати наступний парламент, який повинен обратися як можна швидше, але в рамках тієї системи, яка дозволить не пройти в парламент черговим стрілком, черговим терористам, команді Януковича, команді, яка грабувала країну стільки років, а дійсно дасть можливість оновити цей склад парламенту. Дякую.
Колеги, є запитання? Будь ласка, УНІАН.
Добрий день. На сайті Ради сьогодні з'явилася ініціатива Турчинова про День жалоби, про звернення до Порошенка з цим за жертвами серед українських військових під Іловайськом. Все-таки, коли будуть повідомлені якісь кількість жертв серед наших військових, і коли може бути цей день жалоби?
За наполяганням фракції «Батьківщина» ми на завтра запрошуємо міністра оборони для офіційної доповіді ситуації під Іловайськом, хоча ми наполягаємо на тому, щоб ситуація була набагато ширше в звіті міністра оборони, а саме фактично пряме російське вторгнення. Але оскільки ситуація під Іловайськом вимагає негайного реагування в зв'язку з кількістю жертв, поранених, в зв'язку з необхідністю надання негайної допомоги, то, я думаю, в рамках цієї доповіді ми отримаємо офіційну інформацію від представників Збройних сил. Те, що стосується жалоби, да, дійсно, Турчинов фактично з цього почав сьогоднішнє засідання керівників депутатських груп і фракцій. Він запропонував завтра фактично зробити цю заяву і відповідні дії.
Ви наразі цифри ніякі назвати не можете.
Ні, ми не знаємо офіційних цифр, і саме тому і запрошений на завтра міністр оборони.
Дякую.
Будь ласка, наступне запитання.
112 Україна. Ну, по-перше, чи буде виноситись на розгляд на цьому засіданні законопроект стосовно позаблокового статусу України і позбавлення цього позаблокового статусу? І, по-друге, питання, чи буде дозволено участь блокам політичним на виборах?
Це залежить від виборчого законодавства. Пропорційний закон це дозволяє робити, той проєкт, який внесений. Те, що стосується першого питання, так, ви знаєте, що існує законопроект нашого колеги Бориса Тарасюка, який внесений 4 місяці тому, де прямо визначено фактично повернення до стану, який існував до 2010 року, коли за наполяганням Януковича і партії регіонів і комуністів ми змінили відповідну статтю закону, точніше, не ми, ми тоді не голосували за це, більшість тоді змінила. І в рамках цього ми пропонуємо відмовитись від позаблокового статусу. Більше того, партія «Батьківщина» ініціює негайно всі ті процедури, які вимагають для подачі заявки для вступу в НАТО. На наш погляд, в рамках тієї ситуації, яка склалась в країні, це єдина можливість залучення колективної системи безпеки, а не лише наодинці протистояти тому агресору і тій російській агресії, яка зараз йде на територію України.
Тобто цей законопроект буде винесений на розгляд у вівторок?
Ми його подали, і я сподіваюся, що він буде внесений, але для цього його треба включити в порядок денний.